Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Ось уже скільки програм ми посвятили служінню в земному святилищі. Ми вивчали символи земного святилища, ми побачили, скільки дивної інформації заховано там у тих ритуалах, які звершували колись старозавітні священники. І сьогодні хотілося б особливу увагу звернути на те, що саме святилище земне вказувало на небесне святилище. І на те, що колись воно буде звершувати особливу роль в спасінні людей. Давайте ми сьогодні з вами поговоримо про небесне святилище. Сьогодні в студії у нас гості, яких приємно мені представити: Лариса Васильівна Качмар, Володимир Куцій, також Валентин Стасюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Давайте ми розпочнемо наше дослідження питання про небесне святилище з того, що чи маємо взагалі, вірніше, або яку роль відіграє небесне святилище в житті сучасного християнина, сучасного віруючого в Бога?
Дуже гарний є текст, записаний у апостола Павла в посланні до Римлян, 4 розділ, 16 вірш. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. І тут сказано престол благодаті. Це говорить нам про святилище. Тобто, фактично, Бог закликає нас відвідати його кімнату, цю царський трон його, щоб тронний зал, скажімо так,
Тронний зал, можна сказати, от кімната трошки таке зменшення.
<laughs> щоб побути в цьому тронному залі з ним, поспілкуватись і, як дуже важливо сказано, отримати допомогу.
Угу. Тобто, фактично, Бог закликає віруючих, сучасних віруючих, приходити до нього в його тронний зал.
В тронний зал, в небесне святилище.
Так? Що ви можете сказати?
І причому він каже, відвагу майте,
Угу.
Так.
не просто так приходьте, знаєте, хоч відвага це не означає самовпевненість. Ми не можемо прийти, знаєте, так, як до якогось свого знайомого з такою відвагою, самовпевнені, а відвага це мається на увазі і шанобливість, і така богобійність, але все ж таки відвага є.
Угу.
Чому? Тому що там є дорога особа для мене, яка для мене зробила дуже багато.
Угу.
Земний управитель чи начальник, який має свій кабінет, він іноді викликає, закликає до себе підлеглих, а іноді підлеглому потрібна зустріч, і коли підходить його час, коли він назначив цю зустріч, він має оцю легкість, цю таку, знаєте, Як написав апостол Павло до євреїв, маємо потіху та надію.
Дякую.
Тобто я задоволений тим, що зараз мене вислухає мій начальник, мене вислухає мій Бог, мій заступник, мій Спаситель, вислухає і дасть мені таку негальну слушну відповідь, яку мені необхідна.
Угу. А давайте почитаємо ще трошки Біблію. Візьмемо, наприклад, 10 розділ з 19 по 21 вірш Євреїв. Там також говориться про це. Також 6 розділ з 18 по 20 вірш.
От в 20-му вірші написано: «Куди, тобто у святилище, як предтеча, увійшов задля нас Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека». І також в 10 розділі зазначено, що новою і живою дорогою ми можемо входити в це святилище, яку він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло. Ми бачимо, що завдяки своїй жертві Ісус Христос, тобто завіса тіло, згадує апостол Павло, завдяки своїй жертві Ісус Христос відкрив нам нову дорогу у своє святилище.
Так. Ну, давайте ми чуть зупинимось на цій думці. Ми бачимо, що дійсно в посланні до євреїв написана ця вістка. Ось сама факт того, що написано до євреїв, і що написано саме ким це написано. От чому ця вістка так важлива і чому вона саме там написана до євреїв?
Євреї добре розуміли земне святилище. Вони прекрасно орієнтувалися в цих образах, в ритуалах, в усій процедурі, яка відбувалася і щоденно, і раз на рік, коли був оцей день викуплення, вони прекрасно орієнтувалися. І апостол Павло, щоб заохотити тих християн з євреїв, він їм описує тепер вже не земне святилище. Він каже, що воно, фактично його функція вже припинилася.
Фактично вони привикли до земного святилища, правильно?
Так, так, так.
Вони привикли приносити туди жертви, вони привикли поклонятися біля земного святилища, а тепер їх треба
Тепер їх хвилювало питання, а що ж буде далі? А де ж ми будемо, де наше святилище?
Так.
Вони бачили, як первосвященник, бравши кров, він заходив в святилище з кадилом, він заступався, він молився, і вони бачили це посередницьке служіння. Але коли під час смерті Христа завіса розірвалася, і тепер християни сказали, що це земне святилище втратило свою функцію, тепер є небесне для людей. В дійсності постало питання, що ж далі? І отут якраз Павло і пояснює, що є краще святилище, є кращий первосвященник. І коли ми туди будемо входити, то це буде набагато краще для нас.
Угу.
І ще він застосовує такі чудові образи, що ми не просто можемо вийти і можемо так собі туди-сюди пересуватися.
Дякую.
Він каже, ми можемо як туди війти, то схопитися, і приводить такий чудовий приклад і образ, як якір, як котвиця. Тобто, як вже схопитися туди, то вже зачепитися дуже там так міцно і надійно. І в цьому каже, вони для душі, як котвиця, міцна та безпечна, що аж до середини входить за заслону, тобто туди до престола благодаті і милості, де ми можемо разом з Ісусом бути.
Ну, давайте візьмемо дві групи людей. Перше – це язичники, а друге – це євреї. Яку роль відігравав храм в житті язичників і в житті євреїв?
І як вони могли, скажімо так, що й розуміли євреї, те, чого не могли зрозуміти язичники, і що відкриває апостол Павло, тому що християни були і з язичників також, і з євреїв. Що він відкриває таке особливе, що мало би їм допомогти? Яку роль відігравав храм в житті євреїв? Чого вони мали навчити язичників?
Ну, подивіться, для язичника храм – це було то місце, куди ти приходив задобрювати Бога. Тобто купити його милість, ласку, благословіння.
Принести йому жертви якісь там.
От коли ти, скажімо так, взятку дав Богові, і він тоді тобі дасть. Тут же ж, скажімо, єврей розумів, що він приходить до Бога, щоб налагодити відносини, щоб відновити їх, щоб отримати від Бога цю милість. Оце якраз основна різниця між поклонінням язичським і поклонінням правдивим.
Подякувати за те, що не отримай, а вже отримав.
Так.
Оту любов, ту ласку, те спасіння,
Ну,
І, можливо, язичникам було, знаєте, важче зрозуміти оцей принцип виправдання вірою, тому що вони звикли, що вони повинні задобрити свого Бога, свого ідола.
прощення.
Їм було важче зрозуміти, але апостол Павло настільки ясно викладає ці принципи, що, здається, ми ж так само з язичників, що дуже все зрозуміло.
так. Тобто ми бачимо, що фактично єврей жив святинею. Візьмемо благочестивого єврея, візьмемо, наприклад, Даниїла. Ми бачимо, що в нього вікна весь час були відкриті в сторону Єрусалиму.
Відкриті і молився він в сторону Єрусалиму.
Він розумів, що він знаходиться в полоні. Він розумів, що він не в своїй землі, в Вавилонській землі. Але весь час його думки були де?
Там, біля святині,
Там, де храм.
Там, де храм. Да. А Давид як пише? Пригадуєте, що пише Давид? Я готовий тисячі років віддати,
хоча б біля порогу
Щоб біля порогу храму.
щоб бути один день біля порогу.
перебувати.
Ви бачите, що було у благочестивого єврея, чого немає у язичника? Прагнення до його Бога. Язичник боявся Бога, а єврей тягнувся до нього.
Але бачите, якщо це все формально єврей виконував, то втрачалося значення цього святині.
А ні, формально єврей – це язичник, ми його не рахуємо.
Зміст. Так.
Ми говоримо про віруючого єврея. Так от, давайте подивимося на сьогоднішніх християн. Сьогоднішніх християн. Чи є в сьогоднішніх християн оте розуміння справжнього благочестивого дитяти Божого, що він живе розумом небесного святилища? Як ви думаєте, є таке чи ні? І якщо є, то чому?
Є багато людей, які розуміють в дійсності, що Христос є живий, Він заступається, Він підтримує.
Якщо нема, чому?
І багато людей моляться. Можливо, я скажу, є багато людей, які не розуміють оцієї істини Біблії, і, я кажу, молимось до Бога, щоб Бог їм дав розуміння цього, тому що це тільки полегшить їхнє життя, зробить більш радісним, більш насиченим, більш повним. Тому Ми не повинні сказати, що немає тих людей, які не вірять в Бога. Пригадуєте, як Ілля плакав, що я один залишився,
Він один залишився.
Так, так.
а Бог каже, не переживай, є 7 тисяч людей, які ще не склонили коліна перед Ваалом.
Ще 7 тисяч, так.
Так, я згідний, що є багато людей.
Є.
Але я маю на увазі, чи ці люди, які вірять в Бога, чи живуть вони небесним святилищем, чи живуть вони розумінням того, що там, в небесах, є їхній представник, Господь Ісус Христос.
Знаєте, ну, ця істина, вчення про небесне святилище, вона не є такою поширеною серед християнства, не є поширеною. І багато людей, якщо їм навіть говорити, що про небесного первосвященника, вони будуть здивовані, вони не розуміють, а хто це, як? Тому наше завдання і завдання оцих уроків пояснювати людям. Ви знаєте, тому що велика радість наповнює серце, коли ти знаєш, яку роль зараз виконує наш Спаситель. Він не тільки помер і вознісся просто на небо, і десь там на небі перебуває, а він заступається за нас.
Я чому питаю це питання? Я хочу пояснити, чому. Тому що фактично люди привчені до земного святилища, до земного храму, до земного священника.
Так,
Ви розумієте?
так, так,
Споглядають життя земного священника, а земний священник – то людина.
так.
Десь він і падає, десь він грішить, десь він неправильно веде себе, подає недобрий приклад, а деколи, ви знаєте, і так живе так неправильно.
Помиляється, та.
І людина, копіюючи його або дивиться на нього, вона відкидається від Бога, розумієте? Тому треба зрозуміти, що земні служителі, які навіть пробують служити Богу або служать Богу, це не є зразок.
Це проблема.
У нас є небесний священник, наш Христос, на якого треба дивитися і розуміти.
Навіть земний первосвященник не був зразком для ізраїльтян, тому що він мав за себе і за свій дім приносити жертву.
Так,
Значить, він був так само грішна людина.
цілком правильно.
І це стосується всіх людей.
Тому не треба звертати увагу на таку неміч людського земного служителя, розуміючи, що на небі істинний храм, на небі істинний священник.
Бачите, чому Бог сказав в другій заповіді не роби собі подоби того, що на землі, на небі, під водою. Тобто ми не повинні тут на землі зробити собі кумира, якусь людину, яку ми копіюємо.
Угу.
Ми повинні дальше, глибше, от як вже було сказано, туди за завісу війти, в небесний храм, до того істинного первосвященника, і з нього копіювати, його
Наслідувати.
Подавати йому так.
життям жити.
А знаєте, ну, а з другої сторони, чому я задав це питання?
Подавати.
Тому що коли ти далеко від дому, і десь в гостях, може, далеко, чи ти, може, десь працюєш далеко, чи ти, може, що, розуміння того, що в тебе є дім і тебе чекають, воно тебе стимулює до життя, до боротьби за життя, до повернення туди.
Підтримує.
Чи багато християн сьогодні прагнуть повернутися до небесного дому? Чи розуміють вони, що там їхній дім, а не тут? Що тут не потрібно прив'язуватися, тут тимчасово ми йдемо тільки по цій землі. Пройде час, і ми війдемо в небесний дім. Оце треба розуміти, я думаю.
Знаєте, навіть ми особисто, що ми знаємо це вчення про небесну святиню, але часом земні клопоти так людину захоплюють, що дійсно свій погляд якось відволікаєш від неба і приковуєш до землі. Але Дух Святий нагадує нам, нагадує, що ваше життя там, з Христом, ваш заступник там, тому думками своїми підноситеся туди.
Так, дякую. 10 розділ, 22 вірш послання до євреїв. Давайте ми зараз прочитаємо цей текст.
То приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою.
Так. Давайте подивимося от умови. Тут даються умови, якими ми повинні прийти в святилище.
Сказано, приступімо.
Фактично.
І далі
Приступімо, так.
Так,
перелік. Якраз
Так.
заклик знову.
от перше, що сказано, щирим серцем. Ми розуміємо, що Біблія вкладає в це слово серце, це є наша розумова, емоційна діяльність. Тобто наші думки, наші бажання, нахили, оце все воно повинно бути щирим, чистим.
Воля наша.
Оце є дуже важливий
Ну, а поясніть оце слово щире. А яке?
Або <clears throat> лукавий.
Який антонім?
Тобто антонім лукавий.
Ну-ну-ну.
Не повинно бути такого. Ми повинні приходити такими, як
Формальним.
А як людина може проходити лукавим наміром до небесного святилища?
є.
Як це може бути?
Знаєте, може навіть не так лукавим, як формальним.
Формально.
Угу.
Розумієте, от якщо людина довгий час перебуває в істині, в християнстві, у неї оці поняття перетворюються на форму.
Або
Вона звикає, ритуал, вона звикає просто до того.
в ритуали. В ритуали, так.
І тому апостол закликає зі щирим, тобто усвідомлюючи, хто там, що там відбувається, усвідомлюючи свій стан.
Христос гарну притчу сказав про двох людей, які прийшли молитися – фарисея і митника.
Угу.
Один молився такою завченою молитвою і хвалив себе, а другий просто щиро сказав: «Господи, будь милостивий до мене». І от Христос показує, каже, хто із них вийшов оправданим. Саме та людина, яка в дійсності побачила себе в реальному своєму світлі, розказала Богу, яка вона є, які в неї думки, які в неї наміри, і вона тоді в дійсності отримує від Бога.
Значить, перше – це щирість, так?
Так.
Це щиро треба.
Так.
Який ти є, прийди щиро до Господа, так? Друга яка умова?
Друга умова – у повноті віри.
А для чого віра?
А от цікаво, чому апостол не сказав просто у вірі, а у повноті віри.
І чому в повноті? Так, так.
Очевидно, віра буває не зовсім повна. А тут мається на увазі без сумніву.
Ну.
Тобто, коли ти приходиш в це небесне святилище, коли ти своїми очима віри бачиш там свого первосвященика, заступника, не сумнівайся, що він тебе прийме. Не сумнівайся, якщо в тебе є якісь гріхи, які перешкоджають тобі отак з відвагою приступити до престолу благодаті, покайся. Покайся, визнай перед Богом, залиш їх, і тоді у повноті віри, з повним довір'ям до Господа приступай до святині Божої.
Угу. Тобто, фактично, віра – це сприйняття небесного святилища як реального.
Так.
Так.
А якщо людина не приймає небесне святилище як реальне, то вона не може і звертатися туди.
Ну, вона не може туди піти, вона не вірить просто, що це існує.
Так. Діло в тому, що вона просто може, Боже, бачить Бога, знає, хтось казав, я, каже, бачу Бога, каже, ну, якби у вигляді якоїсь, наприклад, ікони, припустимо. Та? Хтось бачить Бога як батька просто. Хтось бачить, наприклад, як річ у тому куточку, хтось розказував. У тому куточку у мене така річ є, так от є там десь щось. А Бог хоче, щоб ти бачив як реального. І щоб ця картина була тобі реального життя.
І більше того, ми повинні розуміти, що віра, вона завжди несе такий відтінок довіри. Тобто з повною довірою до Бога. А довіряти – це означає повністю відкритися.
Так. Давайте подивимось наступне.
Ще одна із умов приступу чи вступу туди за завісу, в тронний зал, це чисте сумління, як описується далі, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Сумління, коли людина приступає із чистим сумлінням, вона, як вже було зазначено вище, відкрита, щире, прозоре. І дуже цікаво спостерігати за людьми, які мають нечисте сумління, нечисту совість. Вона взагалі ховає погляд, вона взагалі уникає всякого спілкування. Якщо навіть і хоче, можливо, щось і примушує до спілкування, то вона це робить або пише, або смс, як сьогодні шле на мобільне, або передзвонює, але вона не хоче особистого спілкування.
Лицем до лиця.
І людина розуміє, що вона повстане перед Богом, чи вона буде звертатися до Бога, але вона так робить, ну, знаєте, ніяково робить це не з чистою совістю, думає, ну, Бог якось так простить, або Бог не побачить, заплющить очі на то все.
Заплющить очі на щось.
Бог каже, ні, це не для мене потрібно, це потрібно для тебе, щоб ти прийняв мою благодать, щоб ти прийняв, щоб ти зрозумів, хто я такий, що я для тебе хочу зробити. А з нечистою совістю ти не зможеш це прийняти. Тобі цей бруд, оцей нечистого сумління, воно просто не допустить тебе до спасіння, воно не допустить тобі отримати життя вічне.
Так. Дякую. Значить, ми бачимо, що потрібно чисте сумління для того, щоб прийти до Бога. Тому що якщо немає чистої совісті, то ти відштовхуєшся від Бога, тікаєш, як Адам і Єва, втекли від Бога. Ну, а там написано щось про омивання водою. Що це таке?
Ну, фактично, у євреїв був цей обряд поширений, і ми сьогодні розуміємо, і також в християнстві він це є водне хрещення, коли людина от саме через водне хрещення заключає заповіт з Господом.
Треба омити лице, руки чи як, коли йдеш?
І цим самим людина показує, що я маю бажання очиститись від старого життя і перейти в нове життя, життя з Богом.
І крім того, апостол Павло пише, що ми очищені купіллю слова. Тобто Слово Боже, воно очищує.
А якщо візьмемо так, що людина охрестилася, водою омилася, а Слово Боже не читає. А вона каже, я омилася, я охрестилася, а от Слово Боже не омиває свою свідомість.
Значить, вона поступово забруднюється духовно.
Забруднюється, їй треба щодня, як Христос сказав, ви вже очищені Словом. Тобто Слово Боже постійно має очищати. Кров Христа через Слово Боже впливає на нас Дух Святий і відбувається очищення.
Та, знаєте, ця сама проблема також із причастям, яке символізує тіло Христове і Слово.
Угу.
Фактично, каже, було Слово, правда? Господь Слово. І ось коли людина споживає хліб просто, а Слово Боже не споживає, то вона виконує ритуали, і хрещення, і причастя, а Слово Боже не приймає, не очищується, то відповідно життя вічного мати людина не може, так?
А я хотіла ще додати, знаєте, все ж таки, що обмивши тіла чистою водою, це не тільки мається на увазі духовне очищення, але й фізичне.
Угу. Гігієна, так.
Розумієте, гігієна, якщо людина фізично нечиста, якщо в неї одяг нечистий, як вона може, розумієте, з повнотою віри приступати до Господа?
Ну,
Звичайно, молитися можна в будь-яких обставинах.
це залежно як. Якщо людина, наприклад, от прийшла з дороги, втомлена, не мала можливості омитися, вона...
Так, це інша справа,
Це одне.
Так.
це інша справа. А коли, наприклад, іде людина на богослужіння або бере участь в якомусь служінні, якщо вона по характеру неряшлива, фізично, ви знаєте, вона не може бути акуратною духовно.
Неряшлива по своєму характеру.
Тому треба в цьому плані також працювати над собою.
Дякую, та дуже вам дякую. Давайте підемо далі. Значить, поговоримо про сміливість. От євреї, коли йшли у святилище, вони мали мати якусь сміливість. І на чому вони ґрунтували свою сміливість? Прийти перед Боже лице.
Цікаво, що апостол Павло пише: тому, брати, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса. Тобто майте відвагу входити до святині.
Чому він так говорить? Що він мав на увазі з історії ізраїльського народу, відношення єврея з святинею, наприклад?
Євреї дуже шанобливо ставилися до святині.
Ні, ми не говоримо за шанування, ми говоримо за страх.
Так. І вони, так, і розумієте, і вони і боялися, тому що, наприклад, було сказано, що ніхто не має права зайти в
Страх, відвагу.
Так.
святилище, крім священиків.
І ми знаємо, що навіть священники зайшли, сини Аарона, і вони там і загинули.
І загинули. Страх був.
Да, були випадки смерті.
І тому люди прекрасно розуміли, навіть по тому, вже в часи якраз Ісуса Христа, коли описується храмове служіння, первосвященнику прив'язували шнурок до ноги, коли він заходив в святая святих. Люди мали такий страх, що
І в нього дзвіночки були, люди чули, що там дзвенять
так,
Чому необхідна була відвага, чому ця сміливість, не просто сміливість така, знаєте, молодецька чи така геройська сміливість, а ця відвага і сміливість за те, що розуміння моя гріховність і святість Божа.
дзвіночки.
І коли я йду, я йду не просто так, щоб туди відбути там служіння, а я щось іду отримати.
Добре, а скажіть, будь ласка, а чому сказано кров'ю Христовою? Що мав на увазі Павло, коли говорить євреям кров'ю Христовою майте сміливість?
а інакше неможливо, тому що знову ж таки ми згадуємо Єгипет, 10-ту кару.
Коли принесли жертву і помазали косяки дверей, тоді вони могли сміливо проводити цей вечір і бути вдома. Тому що вони знали, що це є захист. І так само і тут, коли ми приходимо зухвало, то в дійсності ми можемо бути вражені в цьому храмі. Але коли ми приходимо в смиренні, і кров це якраз означає як захист нас, як гарантія нашого спасіння в Ісусі Христі, тоді ми можемо в дійсності мати оцю відвагу і сказати, так, ми йдемо за нашим царем, за нашим Господом.
Ви знаєте, я до чого веду? <clears throat> Я хочу пояснити, що коли єврей приходить в святилище, він вів з собою жертву. Він привик це робити. Він приносив цю жертву. Він кров'ю жертви фактично отримував прощення провин. А тут він йде з пустими руками. Жертви нема. Йому говорять, що Христос – це жертва. Що йому потрібно було, щоб не взяти з собою ягня, а використати кров Христа?
Повірити саме в цю
Віра вже мала
Да.
Месію, в Ісуса Христа, в Його
Він
бути ця віра.
жертвену
повинен був бачити в Христі кого?
свого.
Жертва, так.
Свою жертву. Ви розумієте як? Тому Павло пробує переконати їх, пояснити їм, каже, не бійтеся, приймайте цю жертву, кров Христа, ідіть сміливо, це той агнець, це та жертва.
І Бог вас прийме.
Так. І Бог вас прийме, так, цілком правильно.
І тим більше, що, знаєте, очевидно, цей ритуал принесення жертви, він був не дуже приємний. І вже він каже, вам не треба цього робити, все, припиніть цей ритуал.
Угу.
Жертва вже принесена раз і назавжди.
Так. Добре, давайте ми подивимося далі. Значить, по тексту 3 розділ, 6 вірш, 14 вірш 3 розділу прочитаємо, 4, 14 вірш. Нам ще там дещо вимальовується, що ще не що потрібно, щоб входити в небесне святилище.
Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу й у похвалу надії додержимо певними аж до кінця. І 14 вірш каже, бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця.
Так.
Тобто, апостол Павло каже, що ми стали його тілом, ми заключили з ним заповіт, ми прийняли його жертву як свою жертву, і ми маємо оцю відвагу, ставши його дітьми, відвагу з ним спілкуватися, входити туди до святині, і він застерігає, ми можемо постійно це робити, коли ми збережемо оце почате життя і затримуємо аж до кінця. До тих пір, поки він скаже, що вже вистачить.
Дивіться, що виходить. Виходить, що фактично Павло привчає людей, євреїв, взагалі, бо він пише до євреїв і взагалі християн також, якби до нового статусу. Який у них був статус, який вони отримали статус? І в чому різниця життя в одному статусі і в другому статусі? Поясніть, будь ласка.
Фактично можна сказати, що їхній статус не дуже змінився. Вони вважали себе народом Божим, дітьми Божими, і вони так і залишалися дітьми Божими. Але просто вже шлях цей, він дещо змінився. До жертви Христа вони, приносячи свої жертви, вони дивилися вперед. А тепер, коли вже принесена ця велика жертва Ісуса Христа, вони оглядаються назад. Вони і далі залишаються дітьми Божими. Але тепер там вони, бачите, віра була у них трошки, вони мали наочність перед собою. Вони мали цю жертовну тварину. А тепер це все треба мати ще більшу віру, щоб побачити в Ісусі Христі жертву і свого первосвященника.
Так, супер, дякую.
Статус бути світоносіями раніше тепер переноситься із них, тепер рівні і погані, чи ті погані, які стають християнами, вони також стають цими носіями світла і приймають таку саму благодать, як і вони. Вони стають також передавачами цієї благодаті. І отож, приступімо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги і знайти благодать. І знайти, і передати, і поділитися.
Угу. Тобто, фактично,
І от, бачите, тут важливу роль відіграє те, щоб ми були разом. І апостол Павло говорить: уважаймо один на одного для заохоти, до любові і до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то в звичаї деяких є, але заохочуємо, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Фактично ми бачимо, що якраз ми вже тут на цій землі, маючи зібрання разом, ми можемо отримувати більшу благодать разом. І тому якраз і Бог закликає нас не просто поодиноці розсіятися по цій землі, а мати ось це богослужіння, спільне, спільне зібрання.
І в Галатам він ще закликає: любов'ю служіть один одному. Ви знаєте, це велика перевага – мати однодумців, одновірців і любов'ю служити один одному. Це як сім'я.
так. Дякую вам.
Велика гарна сім'я.
Дуже вам дякую. Наш час витік, і ми знайшли цікаві істини в Святому Письмі. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно все ясно і зрозуміло. На небі є небесне святилище, а на землі є церква. Тому той, хто служить Господу, повинен служити Богу в церкві, поклонятися Йому, пам'ятаючи, що вдома його чекає Небесний Отець. Нехай Бог допоможе нам повернутися туди, і щоб і ви в тому числі могли відчути радість спасіння, коли будуть спасені входити в Царство Боже. До зустрічі!